Ми зараз зробимо язик для нашого пса Патрона. Ми використовуємо для цього вовну в техніці мокре валяння.
А потім цей язик приваляють до решти іграшки. Пса Патрона у натуральну величину взялися робити маленькі учасники студії «Дивотворчики» у Тернополі.
Дуже підтримали цю ідею, бо всім діткам дуже подобається пес Патрон, такий герой, своєрідний символ. І от я конкретно валяла голову. Я дуже люблю валяти голову. Одразу, коли в виробу з'являються очі, він так наче оживає і дуже приємно з ним працювати далі.
Зробили голову, хвоста і починали робити туловище. Потім його вже зробили задні лапи. Один хлопчик на ім'я Денис почав робити йому ще одну лапу. Я подумала, було б дуже класно зробити ще одну лапу і прикластися до цього діла.
Оскільки реальний патрон – собака-сапер, який виконує важливі місії по всій країні, його валяну копію діти вирішили і відповідно вдягнути.
Пес Патрон, як він є ж на сході, його треба вдягнути. І ми хотіли як вдягнути його, бо так він був би вигляд гарніший мав.
Цього патрона має бути бронежилет. І той бронежилет, його можна взяти так за ручку і понести кудись того патрона.
І, звісно, на бронежилеті буде шеврон чотирилапого героя. Загалом у студії «Дивотворчики» займаються дітки із Тернополя і з інших регіонів України, які постраждали під час війни.
Найбільше мені подобається валяти. Я зваляла оленя, я ангела робила з вовни такої. Ще я робила такого теж як патрона, але на кульці.
Допомагають створювати іграшку і батьки, адже, як виявилось, не просто зваляти таку іграшку у великому розмірі.
Діти відчули, що це така дійсно цінна буде робота, і вони вирішили, така ідея прозвучала, щоб віддати його Сергію Притулі. Ми хочемо його доробити, щоб він таку користь приніс, щоб, якщо він прийме наш такий подарунок, то щоб він продався, і діти хочуть з користю, щоб ці кошти пішли на користь.
Ольга Щедріна зауважує, усі розміри реального пса Патрона, його породу дізнавалися в інтернеті, аби зробити іграшку максимально точною. Щоправда, трохи перестаралися, адже, схоже, пес Патрон учасників студії «Дивотворчики» вийшов трошки більшим за реального пса-сапера. Робота над валяною іграшкою триває.